ВАЄЦЕ, глава двадцять дев'ята. Яаков пішки вирушив у дорогу і прийшов у країну синів Сходу. Там він побачив у полі колодязь, біля якого лежали три отари овець. З цього колодязя напували отари. Колодязь був прикритий великим каменем. Коли всі стада збиралися там, то камінь відвалювали від отвору колодязя, поїли худобу, а потім повертали камінь на попереднє місце. Яаков запитав у пастухів: «Звідки ви, брати мої?» «Ми з Харана», відповідали вони. «Чи знаєте ви Лавана, сина Нахора?» Запитав він у них. «Знаємо», відповіли вони. «Чи все в нього гаразд?» Запитав він. «Усе гаразд», відповідали вони. Та ось і його дочка Рахель іде разом із вівцями. «День ще довгий», сказав він. «Ще не час збирати худобу. Дайте пити вівцям і вирушайте пасти». Але ті відповідали: «Ми не можемо цього зробити, поки не зберуться всі стада. Відвалять камінь від отвору колодязя, тоді ми й напоїмо овець». Поки він із ними розмовляв, підійшла Рахель, ведучи овець свого батька, яких вона пасла. Коли Яаков побачив Рахель, дочку Лавана, брата своєї матері, і овець Лавана, брата своєї матері, то він підійшов, відвалив камінь від отвору колодязя і напоїв овець Лавана, брата своєї матері.
Яаков поцілував Рахель і, голосно заридавши, сказав їй, що він родич її батька, син Рівки. Вона побігла і розповіла про це своєму батькові. Лаван, почувши звістку про Яакова, сина своєї сестри, побіг до нього назустріч, обійняв його, розцілував і привів у свій дім. Яаков розповів Лавану про все, що сталося. Сказав йому Лаван: «Вірно, ти моя кістка і моя плоть». І той залишався у нього цілий місяць. Сказав Лаван Яакову: «Хоча ти мені родич, ти не повинен працювати на мене задарма. Скажи мені, скільки тобі заплатити за роботу». У Лавана ж було дві дочки, ім'я старшої Лея, а ім'я молодшої Рахель. Лея була слабка очима, а Рахель була красива і ликом, і станом. Яков полюбив Рахель і сказав Лавану: «Я буду служити тобі сім років за твою молодшу дочку Рахель. Краще мені віддати її тобі, сказав Лаван, ніж видати її за кого-небудь іншого. Залишайся у мене». Яаков працював на нього за Рахель сім років, але вони здалися йому ліченими днями, так він любив її. Нарешті Яаков сказав Лавану: «Віддай мені мою дружину, бо прийшов термін, щоб мені увійти до неї». Лаван зібрав усіх місцевих жителів і влаштував бенкет. А ввечері він узяв свою дочку Лею, привів її до Яакова, і той увійшов до неї. І дав Лаван їй Зілпу, свою рабиню.
Настав ранок, і виявилося, що це Лея, сказав Яаков Лавану. Що це ти зробив зі мною? Хіба не за Рахель я служив у тебе? Навіщо ти обдурив мене? Лаван відповів: у наших краях не прийнято видавати молодшу заміж раніше, ніж старшу. Заверши весільний тиждень із цією, а потім отримаєш і іншу за роботу, яку ти будеш виконувати для мене ще сім років. Яаков так і вчинив. Коли він закінчив весільний тиждень із тією, Лаван віддав йому в дружини і другу свою дочку Рахель. У служниці Рахелі, своїй дочці, Лаван віддав свою рабиню Більгу. Яаков увійшов також і до Рахелі. Рахель він полюбив більше, ніж Лею, і служив у Лавана ще сім років. Побачив Господь, що Лея нелюба, і зробив її лоно плодоносним, а Рахель залишалася безплідною. Лея завагітніла, народила сина і дала йому ім'я Реувен. Побачив Гавая мої страждання, сказала вона. Тепер то мій чоловік полюбить мене. Вона знову завагітніла і народила сина. Почув Гавая, що мене не люблять, сказала вона, і дарував мені ще й цього сина, і дала йому ім'я Шімон, той, хто слухає. Вона знову завагітніла і народила сина. Цього разу мій чоловік припаде до мене, сказала вона, адже я народила йому трьох синів. Тому дитині дали ім'я Левій, той, хто приєднався.
Вона знову завагітніла і народила сина. Сказала вона: цього разу восхвалю Гавая. Тому вона дала дитині ім'я Єгуда, восхвалю. Потім вона перестала народжувати.